Батько дітей веде на прогулянку. Ось отака потужна Tiger Protech. 30 см шина і по 30 см шини ProCraft із Стромо. Ця комплектація є максимальна, йде в кейсі з двома акумуляторами 4 амперними, два ланцюга 3,8 дюйма, 45 ланок, 22 зуба, двигун безщітковий потужний, автоматична подача мастила. Ця комплектація по наявності з двома акумуляторами 3 амперними, дві шини, два ланцюга, безщітковий двигун, автоматична подача мастила, шина ось така, як у сучкорізів, тоненька. Ця те саме. В комплекті з одним акумулятором 3 амперним, ціна 2200, 2300, 3300. Яку вам відправить, пишіть, пакуємо, відправляємо, ловіть.